Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ті, хто більше всього кричали про Іловайськ та Дебальцеве, спочатку призначили керуючу Іловайською операцію капітулянта генерала Хомчака, а тепер збираються призначити керуючого Дебальцевською операцією Сирського, пише Мирослав Логійко. І коли їм про це нагадуєш, то кажуть, що вони тоді не були винні, бо типу всім керував і накази віддавав Порошенко. А коли у них питаєш, в чому тоді вони не Залужний, навіщо ви тоді звільняєте Залужного, а не Зеленського, роблять вигляд, що не розуміють, про що я. Дмитро Биков, політолог, щодо цього писав наступне. Борислав Береза пише, що Зеленський зняв із посади головнокомандуючого Залужного. Мої джерела це теж підтверджують. Ну що ж, Зеленський та Єрмак запустили один із найгірших сценаріїв, писав про це і неодноразово. Тепер ніщо Зеленському не завадить дати вказівку вручити підозру Наєву. Залужного поставлять на голову ер ен бе о, де він буде абсолютно не в змозі допомогти обороні України. Шмигаля начебто теж планують знімати, але суттєвих змін політики Банкової від цього в сторону покращення не чекайте. Далі відео мовою оригіналу.
Вітаю, друзі, і слава Україні! двадцять дев'яте січня, зараз дев'ятнадцята п'ятнадцять, буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин тому назад екс-народний депутат Борислав Береза повідомив, що йому дійшла новина, що Володимир Зеленський звільнив головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. І мені також підтверджують мої джерела цю інформацію, що це правда. І тепер уже хоче Зеленський перевести Залужного на посаду голови ер ен бе о. Ну, можливо, це питання ще й не вирішене, може й нікуди не буде переводити Валерія Федоровича. Але такі плани начебто є. Також будуть заміни в уряді, начебто збираються знімати Шмигаля. Про звільнення Залужного і тиск на команду Залужного я писав і говорив вже, мабуть, протягом двох-трьох тижнів, що все до цього йде. Буквально на двох останніх ставках президент Зеленський піднімав різко голос, кричав, тупотів ноженятами, стукав кулачками по столу, ну, як справжній Наполеон. Інших асоціацій в мене не виникає з цією людиною. І ось він зняв Залужного. Ну, тепер він запустив найгірший сценарій із всіх можливих, тому що він обезголовив армію. Я не вважаю, що Сирський буде повноцінною заміною. Я не вважаю, що Сирський витягне стратегічну роботу Збройних сил України, а також будь-хто інший, той же Буданов. Звільнення Залужного – це послаблення України. І це зробив президент Зеленський. Він це зробив посеред війни.
Жорсткої, тяжкої, складної війни, не рахуючись ні з чим. Мені давним-давно зрозуміло, до чого все йде, до чого веде Зеленський, і які оманські, неоманські, будь-які інші домовленості він виконує. Всі останні дії говорять про те, що владі потрібно якихось переговорів з Росією. І ось ці переговори їм забезпечить Сирський. Залужний був різко проти. І ми всі стояли на стороні Залужного. Ми мали б його захистити. На жаль, не захистили. Що далі буде? Не знаю. Можливо, завтра буде протест вуличний. Можливо, ще щось. Побачимо, подивимось. Но мовчати ми не будемо. І вже тепер будуть якісь активні дії, однозначно, які я теж не знаю. Але слідкуйте за ситуацією, слідкуйте за подіями, за тим, як вони розгортаються. Тому що ці дії не йдуть не те, що на перемогу України, вони взагалі не йдуть на збереження України. Тому що такі речі відбуваються проти України. І це зробив Зеленський. Всі це мають пам'ятати. Героям слава!
До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.